Привіт усім, хто дивиться це відео. Вашій увазі пропоную котел 15 кВт, повзучий або подове горіння. Є в мене на каналі, як я ним користувався таким аналогічним котлом, тільки зробленим з труби, круглий котел. Це просто з листового металу, квадратний. Ну, також в мене був хороший метал в наявності. Стінка така 6-7 мм, це беушний метал, але без раковин. Ревізійний люк, дверки, тут приспособа для чистки. Врізку буду робити подачу обратки на місці клієнта. Це люк для прочистки трубів. Конструкція проста. Подове горіння, тобто тут вода знизу, вода з боків, вода зверху. Ну, це перегородочка тільки без води. Там, де труби, там вже ззаді повністю з водою. Розпалюємо тут, горить, вогонь протягується туди, виходить сюди, в цей карман і на вихід. Там не буде горіння до тих пір, поки спереду не згорять дрова. Там вони згоріли, попіл забираємо, підтягуємо звідти жар, опять накидаємо повну топку і знов котел горить. Тобто котел з послойним допалом, не загорається вся закладка, порційне спалювання дров забезпечує правильніше згоряння і розтягується в часі. Час десь приблизно півсуток горить такий котел. Рекорд був десь до 20 часов. Дякую всім за увагу. Дивіться, зараз поки що пауза, не замовляю. Тобто не беру на замовлення нових котлів, але з часом слідкуйте за каналом, щось буде, якесь віконечко. Це замазано чорним термостійким герметиком силіконовим. Тут нема смисла його замазувати, бо не контактує з слоєм горіння. А тут, щоб шнур не дубів, я замазую вже всім клієнтам. Нема різниці, красний, чорний, головне, щоб силіконовий герметик. Набагато довше хватає шнура, не треба так часто міняти, і він зберігає свою еластичність. Також тут є на майбутнє врізка сразу же заглушкою під турбінку. За бажанням клієнта, якщо захоче, поставить турбінку. Так, всім всього найкращого, мирного неба.